Кернінг регулює простір між двома окремими символами, тобто це дещо тонше налаштування. Його задача – компенсувати просвіти, що виникають під час комбінацій символів з певною геометрією. Скажімо, у літери В геометрично по краям є багато порожнього простору, і якщо вона розташовується поруч з літерою М, цей простір не створює ніяких проблем. Але коли поруч опиняється літера А, що сама має порожній простір, між ними може створитися надмірний просвіт. При цьому міжбуквені просвіти в решті символів виглядають добре, тому трекінг змінювати не потрібно, а ось виправити просвіт між окремими символами не завадить. Але як навчитися помічати потребу в кернінгу, особливо враховуючи, що символи складаються не лише з прямих штрихів? Для цього можемо використати такі принципи. Коректним кернінгом є відстань між двома вертикальними основними штрихами сусідніх літер. Просвіт між прямими та круглими штрихами мають бути трошки меншими, десь наполовину або на 1%. Відстань між двома круглими штрихами має бути ще меншим, десь на 1 або 2%. Літери з діагональними сторонами, такі як A, V або Y, є найскладнішими для керування через більше негативний простір. Вони потребують особливої уваги і не повинні використовуватися як орієнтир для інтервалів між усім словом. Кернінг в таких випадках може бути ще меншим, навіть меншим за 5%. Досить часто ці два поняття, кернінг та трекінг, плутають. Тож існує спеціальний термін кемінг, який використовується для позначення власне поганого кернінгу. В цьому написі літери R та N розміщені надто близько один до одної, легко плутаються та схожі на літеру M. Це можна виправити лише кернінгом, бо під час збільшення трекінгу рівномірно збільшиться відстань між усіма літерами в слові. Для того, щоб набути практичних навичок, навчитися визначати коректний завеликий або замалий кернінг, пропонуємо попрактикуватися в грі, де вам необхідно на око вибудувати правильний кернінг.